Доброї доби, шановні громадяни неньки України. Ми починаємо ПростірСвободи особистості. До нас сьогодні завітала така чудова гостя Крістіна Присяжнюк, співачка, умнічка отака. І от зараз в цьому випадку ми будемо говорити про те, що Крістіна мама, яка зробила просто вау-історію. Міні-альбом з колискових. Як це трапилось, Крістіна?
Вітаю усіх! Добрий ранок. Дуже приємно знову бути в ефірі каналу D1. Дякую вам за підтримку.
І нам приємно.
<laughs> І, звичайно, з задоволенням розкажу, як це трапилось. І почну з того, що ідея написати свої авторські колискові виникла десь трошечки більше року тому. І мене запитала моя подруга, вона теж молода мама, сказала: а ти не хочеш зробити свої колискові? Каже, ну, в тебе такий же ж голос, ну просто я от чую, що твій голос співає моїй дитині колискову. І я якось так замислилась, звичайно, але думаю, ну це ж все ж таки не просто так сів і написав, тим більше колискова. Це така пісня, яка, ну, в ній має бути просто такий, знаєте, закладений код не просто материнської любові, а ще купу-купу якихось факторів, які будуть дійсно тоєю піснею, яку саме вперше буде чути малюк. Тому якось воно так в мене десь закралось, але лишилось на потім, як то кажуть. І вже коли я народила свого другого синочка, я повернулася до цієї думки, що, ну, напевно, все ж таки треба це зробити. І ми обговорювали з моєю командою, як це може бути, як. Але я вже не раз говорила і в деяких інтерв'ю, що я не можу так, знаєте, що от мені треба написати, сісти і написати. Для мене це важливий дуже такий процес, тонкий, і я завжди чекаю того часу, коли от воно дійсно приходить, як то кажуть, муза, і я пишу. Бо це завжди відбувається серцем, душею, я завжди щира в своїх піснях, в своїй творчості, тому я чекала цього моменту. Ну і, звісно, народження другої дитини підштовхнуло мене вже остаточно до цього. І я захотіла лишити такий слід в українській культурі, напевно, навіть не побоюся так виразитись, висловитись.
І, звичайно, така невеличка допомога всім молодим мамам, і не тільки, і татам, і бабусям, і дідусям колисати малесеньких малюків.
Дідусям однозначно, і я на собі це знаю. От ви зараз сказали таку дуже важливу річ саме в українській культурі. Тому що ми знаємо, що в інших деяких культурах колискова, вона лякає дитину. Вона залякує, ти маєш, маєш, маєш. А в нашій культурі колискова – це така магія. Це така лагідна, лагідна, лагідна історія, яка підштовхує десь це на кордоні з гіпнозом. І от саме українські колискові, вони завжди були такі, от чудові. І от те, що зробили ви, ну для мене це, ну от дійсно вау. От щоб я не був голослівним, давайте ми зараз послухаємо одну з ваших колискових, яка називається, якщо я добре пам'ятаю, «Дрімота», да?
Так, так.
Крістіна, любі глядачі, зараз дивимось одну з колискових з міні-альбома Крістіни Присяжнюк «Колискові».
Місяць зійшов, в хатиноньку зайшов, а дрімота в віконце загляда. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай. Вітер зітхнув, квітку сколихнув, а дрімота до тебе вже прийшла. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай. Річка блищить, зірка мерехтить, а дрімота тебе колиса. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай.
Ну, це дійсно якась магія. Крістіна, ви чарівниця. Ну, ви чарівниця. Ну, так чудово.
Дякую, дякую, мені приємно.
І я ще от наполягаю на тому, що ви зробили дуже важливу річ. Це дійсно код нашої нації. От такі колискові. Це так чудово.
Так, це правда, правда, дякую вам дуже.
Скажіть, там у вас була ще із тих трьох колискових, які в вашому міні-альбомі є, ви про одну з них казали, що це дуже, дуже особиста історія, пов'язана саме з колисковою «Засинай». Розкажіть, будь ласка.
Так, це правда. Я дотепер, коли переслуховую і в соцмережах роблять репости і пишуть відгуки, коментарі, в мене просто таким табуном, знаєте, ходять мурахи, бо я повертаюсь в той день, в день народження мого маленького сина і в той день, коли я написала цю колискову. На жаль, сталося так, що одразу буквально через 1,5 години він потрапив до реанімації і провів там 10 днів. І лише на 11-й день ми вже перебували в палаті сумісного перебування, і це був перший раз, коли мені дозволили взяти його на руки. Ну, я думаю, що і ви розумієте, і кожна мама зрозуміє, що це за відчуття, коли ти дивишся на своє дитятко і, по-перше, розумієш, що тобою володіє страх за його життя, і те, що ти не можеш його притулити до себе, і тут цей момент, коли вже нарешті він в твоїх обіймах, одразу народились строки, йдуть до тебе сни без тривоги, без біди, що я поруч, нарешті ти, мій синочок, зі мною, і потім засинай на моїх руках дитя. І от буквально за лічені хвилини я частково на диктофон телефону, частково в нотатки писала текст, і от народилась така колискова. Там був ще один такий як міні-куплет, але все ж таки вирішили зробити таку теж не зовсім традиційну форму. Є тільки один куплет, він такий подвійний, і приспів. Тому вона, знаєте, як не просто колискова, це пісня моєї душі, це вся моя любов до моєї дитини. І ну, я бажаю всім мамам, щоб вони мали абсолютну можливість тримати своїх дітей на руках, наскільки це буде потребувати нікого і ніде нікого не слухали, ще не привчайте до рук, там ще якісь моменти, тож такий трошки мамський контент <laughs> пішов. Але просто це настільки
Та ладно, не тільки мамський. Не тільки мамський, от повірте.
Але це настільки важливо, що просто це не передати словами, який це зв'язок, які це емоції. Тому, от знаєте, як то кажуть, поки ти не відчуєш, поки ти не зрозумієш, що це таке, ти, ну, до кінця не зможеш усвідомити. Тому, звичайно, ми кожен віримо в краще, але от трапилось особисто в моєму, в нашому житті така історія, на жаль. І от тому, як то кажуть, шукати завжди позитив і якісь такі моменти, щоб вони з якихось поганих перейшли в найкращі. Тому, от бачите, сталася така історія, але народилась така чудова, як на мій погляд, колискова.
Ну скажіть, от ви розказали цю історію. От для мене у світовій культурі є така штука. Материнський оберіг, він найбільш потужний. Це найбільш потужний захист. І от ви розказали історію про те, що коли ваш синочок був в реанімації, ви написали цю колискову. От коли ви його притулили до себе, ви писали її, і ви таким чином зробили, от ви зробили той самий оберіг материнський.
Так, ну я напевно, от бачите, я навіть, напевно, і не задумувалась над тим, що це дійсно оберіг.
Це така потужна історія.
Просто так, не дарма кажуть, що найсильніший оберіг – це, по-перше, молитва матері, да, за своїх дітей, а колискова пісня. Ну, взагалі, от я не знаю, ми, напевно, не замислюємося. Я зараз не тільки про мам кажу, взагалі про людей. Колискова – це, по-перше, те, що дитина найперше чує від матері, да, і вона через колискову починає саме через колискову розпізнавати навколишній світ. Не дарма використовуються пейзажі, там, алегорії, от, власне, що і я старалась зробити, щоб це було так, знаєте, і не дуже якось складно філософське, щоб це було, щоб це могла сприймати і дитина, і різного віку діти, і щоб воно легко запам'ятовувалось. Тому ще раз скажу, що ми, напевно, не замислюємось над цим. А діти, по-перше, дитина чує голос матері, це вже як оберіг. Вона розуміє, що вона в безпеці, що це мама, що це рідненьке, що це оцей зв'язочок, ще оця пуповинка, знаєте, деякий час працює, як я кажу. Тому так, дійсно, співайте, мамусі, співайте колискову своїм дітям.
Крістіна, от дивіться, ми завжди, коли спілкуємося з нашими гостями, ми завжди показуємо одну якусь пісню, ну, ту, з якою до нас прийшли наші гості. А от сьогодні я пропоную, щоб всі наші глядачі зараз подивились і послухали от ваш той самий найпотужніший материнський оберіг. Ви не проти? Ну, а ми теж не проти.
Дякую. Дякую, звичайно.
Крістіна, в мене, от чесно вам скажу, от такі мурахи якось, фрісон такий є. Крістіна, ви з нами?
Так, дякую.
Я вам дякую. Я вам дякую. Так, я вас побачив, як чудово. От прям я вам дякую за те, що ви... Це така якась насолода. Я давно вже не чув колискові, так, щоб це були авторські колискові. Ви зробили, ну, велику справу.
Дякую, дякую. Користуючись нагодою, хочу подякувати ще всій команді, яка працювала, саунд-продюсеру Роману Калину і Катерині Соколовій, яка створила таку чудову анімацію і старалась максимально втілити в життя, щоб образ мами і дитинки був схожий на мене. Сподіваюся, вийшло. <laughs> От, тому дуже дякую і
Крістіна, Крістіна, так, ви з нами. От те, що ви зробили, це так чудово, так потужно, так гучно. Оцей наспів колисковою, він такий потужний, і це дійсно оберіг для всіх нас, напевно. Не тільки для діточок, для всієї України. Це материнський оберіг. От я так розумію, що от зараз від вас всі матусі і всі наші глядачі мають почути якісь добрі, гарні побажання, якісь слова для них.
так, звичайно, хочу побажати в першу чергу кожному з нас берегти себе, берегти своїх рідних, наближати нашу з вами перемогу, наскільки це можливо, робити все, що залежить саме сьогодні, саме тут і саме зараз від нас. Не забувати про донати, не забувати про підтримку тим, хто постраждав, і тим, хто дійсно її потребує. І, звичайно, сьогодні бути мамою під час війни – це не абияка відповідальність, не абияка праця. Це дійсно дуже важко, бо в першу чергу ти думаєш про своє малесеньке дитятко, про його життя, про його безпеку, а потім вже про своє. Але тим не менш ти думаєш про декілька життів, про їх долю, і ще раз скажу, що це надвідповідально. Тому бажаю кожній матусі сил, терпіння, в кожну родину спокою, миру вже нарешті, перемоги нашої. І, звичайно, нехай всі наші діточки в кожному куточку України засинають в батьківських обіймах, на руках мами і чують ту саму найпрекраснішу колискову.
Крістіна, дякую вам. Те, що ви зробили, це код нашої нації. Я впевнений от на 100%. Це дуже потужно. Ну і <laughs> все буде добре, все буде Україна, слава Україні!
Звичайно. Героям слава! Щиро дякую вам і всій вашій команді так само бажаю всього-всього найкращого. Бережіть себе.
І ви бережіть себе. Дякуємо ще раз вам за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами була Катерина Присяжнюк. Знаходьте, давайте слухати своїм дітям оці чудові колискові Кристини Присяжнюк, тому що вони дуже потужний оберіг для ваших дітей, для вас, для всієї України. Все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!